Всім привіт, друзі! Я радий вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto, канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. І сьогодні ми поговоримо про Ford Escape від дві тисячі двадцятого року, який абсолютно змінився і став абсолютно іншим. В принципі, про Escape потрібно говорити ще з далекого дві тисячі шостого року, і він тоді був абсолютно не такий, це була суто американська машина. До речі, ще тоді на них ставилися гібридні установки, і вони вже тоді були гібридними. Але далі, з наступного покоління, коли вийшла Ford Kuga в Європі другого покоління, тоді така ж сама Ford Kuga вийшла і в США. І Ford Escape суттєво змінився і вже став, по суті, той самою Кугою. Машини між собою, особливо європейський і американський ринок, не відрізнявся, тільки деякими запчастинами. Потім був рестайл дві тисячі сімнадцятого року, і нарешті ми отримали автомобіль, так який ми бачимо його зараз, дві тисячі двадцятим роком. За цей час автомобіль перебрав декілька двигунів, у нього були і один і п'ять EcoBoost, і один і шість EcoBoost, і двохлітровий EcoBoost, і два і п'ять Duratec. Так ось, коли ми говоримо про останнє четверте покоління, то ми можемо сміливо говорити, що автомобіль набрав своєї харизматичності та може складати на сьогоднішній день конкуренцію таким автомобілям, як Toyota рав чотири та Honda сі ар ві. Що не можна було сказати про попереднє покоління цього автомобіля навіть в рестайлингу. Він, скоріш всього, складав конкуренцію джипу Cherokee, джипу Компасу чи щось таке інше. А виною всьому стають технології, тому що ще коли Генрі Форд придумав взагалі цей бренд як марку автомобілів і захотів, щоб цей автомобіль став народним, він знав, що народу потрібно давати те, що їм потрібно найбільше, ставити це на конвеєр, знижувати ціну і пускати в масу. Так відбулося і з цим автомобілем, тому що технології – це його переваги.
Конкретно цей автомобіль у нас зараз на завершенні ремонту, і скоро ми будемо видавати його замовнику повністю під ключ. Це дуже крутий класний автомобіль, в якому приміняються технології сучасності. І тепер всі Escape, навіть в не найкращих комплектаціях, автоматично мають Distronic, тобто він ще й активний, тобто автомобіль має адаптивний круїз-контроль. В кожного Escape тепер стоїть камера в лобовому склі, що дозволяє контролювати відстань до попереду йдучого автомобіля, контролювати смуги, якщо автомобіль випадає зі смуги, підкермовувати. Та автомобіль має автоближнє, автодальнє світло та датчик дощу в тому числі. Тобто тепер нам не потрібно вмикати самостійно двірники, вмикати самостійно світло, вмикати дальній і ближній. Це все автомобіль робить самостійно. Звичайно, датчики сліпих зон, які розміщені в задній частині автомобіля, керують цим автомобілем, як показують вам індикацію в сліпій зоні автомобіль, так і контроль поперечного руху до автомобіля. Тобто, якщо перпендикулярно до автомобіля якесь тіло наближається, то автомобіль відразу про це сигналізує. Звичайно, в комплектаціях тепер в усіх є і CarPlay, і Android Auto, і підігріви сидінь, і керма. І, звичайно, у нас шкіряні салони з кліматами, шкіряним рулем, є опціально дистанційний автозапуск, електрокришка багажника та панорамний дах. Це все опціально, звичайно, але самий головний базис технологій заложений саме в кожному Ford Escape для того, щоб кожен замовник і власник цього автомобіля міг отримувати мінімальну безпеку сучасного автомобіля. Тобто, коли ми бачимо сучасних автовиробників, ми розуміємо, що не кожен з них може закладати саме такий базис безпеки в кожен свій автомобіль. Мол, типа за кожну функцію потрібно платити грошики. То у Форда це стало більш доступним. Ось чому цей автомобіль завдяки своїм технологіям став просто неперевершеним. Але далі потрібно поговорити про технології, які застосовуються як в двигунах, так і коробках. Ford давно вже зрозумів, що потрібно підкупити сучасного покупця автомобіля, звичайно, технологіями, і використовує їх не тільки в комплектаціях своїх автомобілів, тому що це дуже важливо, кожен хоче мати гарну комплектацію автомобіля. Нікому більше не цікаво їздити на один і чотири двигуну, атмосферному, який нікуди не їде, і на механіці. Люди хочуть мати також гарні потужні двигуни, які будуть потужні, динамічні, економічні і будуть ще й не ламатися. Так, і звичайно, це також реально. І зараз я вам про них розповім. Наприклад, технології свої Ford застосував, придумавши двигун один і п'ять EcoBoost, який має всього-навсього три циліндра, сто вісімдесят дві кінські сили, розганяється до першої сотні за сім і дві секунди та має середню витрату пального сім цілих вісім десятих літрів бензину на сто кілометрів шляху. Так, друзі, і це просто шикарні показники. І, звичайно, всі сказали як один, що це воно не поїде. Три циліндра буде ламатися, скільки потужності зняти з автомобіля, він буде ламатися, і це нереальна витрата пального.
У мене знайомий друг і товариш уже близько року користується Ford Escape, яку ми привезли йому і зробили у нас на С Т О під ключ. Він вже катається на цьому автомобілі і має пробіг біля сорока п'яти тисяч кілометрів. За цей час з автомобілем, в принципі, не сталося абсолютно нічого, до двигуна він не ліз і не ремонтував. А реальні витрати пального по місту Києву у нього складають до дев'яти літрів бензину. І до цього він користувався джипом Renegade, звичайно, який має старий американський двигун, надійний, класний, крутий, але він дуже сильно обжерливий і на повному приводі буде споживати біля чотирнадцяти літрів бензину. Тому тут Ford Escape дає фору майже всім автомобілям. Технології, застосовані в цьому двигуну, показують, що вже пройшло близько чотирьох років та масово на сервіси ці автомобілі не звертаються. А офіційний дилер в Україні, який продає офіційні Форди Куги, а Куга це дорівнює Escape, використовує в своїх автомобілях виключно один і п'ять EcoBoost. Ви можете там зустріти тільки цей двигун, що й говорить про те, що це надійний, крутий, класний двигун в тому числі. Які ж коробки ставляться? Майже на всі двигуни використовуються восьмиступеневі коробки передач, гідротрансформаторні, які ставляться в тому числі і на Edge, і також не приносять ніяких проблем для своїх замовників. Але я вважаю, що офіційний дилер в Україні зробив дуже великий промах, що завозить виключно один і п'ять екобусти в Україні. В Україну. Так, це крутий, класний, надійний, суперовий двигун, тут сперечатися реально немає чого. Але завжди, знаєте, у кожного покупця на свій смак завжди буде щось таке етики, не всі хочуть бути однаковими, як у всіх. І якраз на американському ринку автомобілів нам доступні, наприклад, двохлітрові екобусти. І якщо ми говоримо про Ford Escape, що це більш такий звичайний автомобіль для народу, ну, до речі, цей автомобіль став трішечки довшим від свого попередника, трішки ширшим і трішки вищим від свого попередника. Відповідно, у нього збільшився об'єм багажника, який складає біля тисячі літрів та біля тисячі вісімсот літрів, якщо скласти задні сидушки. У нього збільшився об'єм для задніх пасажирів та для передніх пасажирів. Тобто в такому автомобілі стало розміщатися набагато комфортніше. Тобто ми з вами розуміємо, що Ford Escape – це такий сімейний крутий автомобіль, який має і непогану потужність, і класну економічність, і класну надійність. Але що ж робити для любителів поганяти, дати в топку? На жаль, в офіційної Куги двохлітрового екобуста на двісті п'ятдесят дві кінські сили просто буде недоступно. А це доступно для в автомобілів для північноамериканського ринку. І тут ми цей двигун з вами знаємо ще з далекого дві тисячі тринадцятого року. Він ще з самого початку не приносив ніяких проблем для своїх власників, так і до сьогоднішнього дня. А на розбірці взагалі цей двигун коштує від там п'ятсот до півтори тисячі доларів, що говорить про його високу надійність, і відповідно на вторинному ринку він не користується великою популярністю, тільки через те, що він реально не ламається. Ну і погодьтесь зі мною, ну звичайно двісті п'ятдесят кінських сил це трішки більше, ніж сто вісімдесят, і на такій машині можна надавити. Нам тут буде тільки не вистачати приставочки ес те. Але, звичайно, про економічність Тоді говорити тут не вийде, тому що цей двигун буде більш потужнішим, автомобіль буде більш динамічнішим і середня витрата пального він буде складати біля одинадцяти-дванадцяти літрів бензину. Але у нас є доступні двигуни і два і п'ять е, гібрид. Що це за двигун? Це старий, добрий, нам відомий Duratec двигун, на який взяли, поставили е, гібридну установку. І тепер, якщо в попередній версії автомобіля це були самі бідні комплектації на ескейпах, на ковпаках, з чорними решітками, без шкіри, з маленьким таким телевізором, ну, екранчиком, калькулятором, точніше, там під лобовим склом, то на сьогоднішній день з гібридами використовуються одні з найкращих комплектацій. Ці двигуни зарекомендували себе як надійні, класні і взагалі ніколи не ламаються. Зверху поставили гібридну установку з двома електромоторами. В результаті досягли витрати пального п'ять-шість літрів бензину на сто кілометрів шляху по місту. До речі, ці автомобілі є ще плагін, тобто коли у нас в лівому передньому крилі є ще додаткова розетка, відповідно, в автомобілі є додаткова батарея, ми її окремо заряджаємо від розетки, і тоді можна досягати витрати пального на першу сотню кілометрів біля двох з половиною-трьох літрів бензину, тому що перші кілометри автомобіль буде їхати виключно на електротязі, потім буде працювати гібридна установка, і коли споживається максимальна кількість бензину, а це саме в пробках і на світлофорах, і при рушінні автомобілі, використовується саме електрика, електродвигуни, і ці автомобілі економлять пальне. При цьому автомобіль має двісті кінських сил, і погодьтесь зі мною, це немало для сучасного автомобіля. І ось такі технології у нас приміняються в Ford Escape. Коробка передач, до речі, тут стоїть не стандартна, не гідротрансформаторна, вона є сі ві ті, тобто це та коробка, яку ми звикли бачити типу варіатор на всіх сучасних е, гібридних автомобілях. І тут ні в якому разі не можна їх порівнювати з тими варіаторами, які ми бачимо там на Mitsubishi Outlander або Nissan Rogue і таке інше. Ні, це абсолютно інший тип коробки, він якби типу варіатор, але він розроблений спеціально під гібридні автомобілі. І повірте, з ним ніяких проблем немає, він не ламається. Тому за технологіями майбутнє, Ford іде повністю з технологіями, і це один з кращих автомобілів на сьогоднішній день на ринку України і в цілому в світі. Ми з вами чітко на сьогодні розуміємо, що Escape став харизматичним та, звичайно, технологічним. І ці технології, звичайно, заключаються в потужності, економічності та електрифікації. Тому куди ми б тепер не пішли, на сьогоднішній день нас постійно будуть переслідувати батарейки. І вони будуть або в виді Tesla чи інших електромобілів, вони будуть в виді бензинового чи дизельного двигуна, на який встановлено гібридна установка електро, і це буде допомагати знижуванню витрати пального та мати досить непогану потужність. І Коли ми говоримо про автомобілі гібрид, а особливо плагін гібрид, то це топ на ринку як вторинних, так і нових автомобілів. І кожен з автовиробників хоче тепер в своєму портфелі мати як звичайні бензинові двигуни, там, можливо, хтось дизельні, до речі, від дизельних багато вже відмовляються, особливо в Європі, так і мати, звичайно, електрокари та гібридні автомобілі. І гібридні серед них будуть максимально дорожчі і мінімально втрачати в своїй ціні. Наприклад, ми придбали для нашого замовника досить недавно крутий класний Ford Escape рестайлингу, фейсліфтингу дві тисячі двадцять третього року, а точніше кінця двадцять третього року. Сьогодні ми маємо середину двадцять четвертого року, тобто буквально півроку назад цей автомобіль виїхав з конвеєра, його в Штатах вже успіли, і ми його веземо до нас. Автомобіль отримав фейсліфтинг виключно для північноамериканського ринку. Для ринку Європи та України він залишився таким самим. Та цей фейсліфтинг заключає в себе зміну передньої частини автомобіля, а також лед передньої оптики. Виглядає він просто, як на мене, шикарно і бомбезно. На, особливо на дорозі, коли ми бачимо ось ці красивенні фари, які відображаються саме в гібридних автомобілях. Коли ми переходимо в салон автомобіля, то тут ми вражаємося ще більше, тому що технології пішли ще далі. І ми маємо здоровенний телевізор по центру автомобіля, ми маємо здоровенний телевізор за кермом автомобіля, ми розуміємо, що Sync четверта магнітола шагнула ще на крок вперед, і ми розуміємо, що ця вся штука має тепер зв'язок, так як і Tesla через інтернет з Фордом. І відповідно він тепер оновлюється. І магнітолі не потрібно бути старою. Коли Ford буде випускати оновлення бездротовим з'єднанням через інтернет, ваш Ford буде з'єднуватися з офіціалом Форда, качати собі оновлення і перевстановлювати. Ми ще не знаємо точно до кінця, як це буде працювати. Наприклад, на Теслу на сьогоднішній день е, стоять адаптивні фари, але вони не працюють, вони свічать як звичайні фари. З останнім оновленням, яке прийшло на Теслу, фари стали адаптивними. Так і написано, у вас з'явилися адаптивні фари. Тобто, коли у нас не було в Теслі сліпих зон, прийшло оновлення і на екрані підсвічується, виділяється камерою, коли ви включаєте поворотник, підсвічується сліпа зона, чи є там автомобіль червоним. Тобто це додаткові опції, які приходять з часом, коли ви вже автомобіль купили та користуєтесь. Так само, я думаю, буде і у Форда. Це ще точно невідомо, але якщо Форд піде за Теслою, то, як на мене, йому буде не вистачати тільки крутецького додатка, який має в тому числі і Тесла. І тоді це буде просто найкращий автомобіль з усіх кросоверів взагалі в світі. Я надіюсь, так і буде. І тоді нам не буде сенсу переплачувати за Хонди, Тойоти і всі інші автомобілі. Коли ви працюєте з нами, ви можете замовляти автомобілі, звичайно, зі Сполучених Штатів Америки під ключ, або ви можете їх замовляти під свій ремонт, як вам зручніше.
Саме головне, що ми працюємо в місті Києві, окружна чотири Б за Ашаном, у нас С Т О і офіс. Приїжджайте, підписуємо договір, починаємо працювати. Але якщо ви проживаєте не в місті Києві, в будь-якому іншому місті, ми можемо заключити договір з вами дистанційно і, в принципі, працювати дистанційно, в принципі, не проблема. Ми можемо зробити все під ключ. Беремо безкоштовно для вас карфакси, торгуємо тільки погоджені автомобілі до погодженої ставки. Привеземо автомобілі з повним контролем, тобто ми посилаємо вам окреме посилання для слідкування за автомобілем, там забрали його з аукціону, є дата, є додаткові фотографії з забору з аукціону в окремій вкладочці, в іншій вкладочці вже там до сорока фотографій від перевізника. Потім прибула машина в Клайпеду, відкрили контейнер, там також двадцять-тридцять фотографій від перевізника відкритої машини, забираємо машину там з відповідно Клайпеди, вам відправляється фото, відео, що водій забрав, погрузив на лафет, везе, автомобіль прибуває на С Т О, з С Т О вам кучу фотографій відправляють. Ну і, звичайно, у вас там номер букінга, номер трекінга, ви постійно трекаєте, де контейнер зараз пливе в морі, через скільки він прибуває. Тобто повне керування за вашим автомобілем, і вам з нами максимально зручно буде замовляти авто із США, робити його під ключ, та ми даємо гарантію на геометрію кузова автомобіля. Ви в сто відсотків отримаєте рівний перевірений автомобіль. Ну і давайте поговоримо про саме цікаве, це, звичайно, ціни. Тому що наскільки б класний, крутий автомобіль не був, але якщо у нього занадто висока ціна, то, звичайно, високим попитом він користуватися в продажах не буде. І тут я вважаю, що наскільки Ford зафарширував технологіями свій автомобіль, він виставив абсолютно адекватну ціну за нього. Але якщо ми будемо говорити про автомобілі із США і наскільки дешево можна на сьогодні привезти і зробити під ключ собі такий автомобіль, давайте поговоримо. Давайте візьмемо, наприклад, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, і ми візьмемо з вами комплектацію ес і. Ми з вами будемо бачити, що автомобіль в середньому по аукціону торгується біля чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів. Ми, відповідно, розуміємо, що близько дванадцяти-дванадцяти з половиною цей автомобіль може приїхати в Україну без ремонту. А якщо ми будемо брати комплектацію S, саму мінімальну, то її можна придбати навіть за три-три з половиною тисячі доларів. Відповідно, там десять-десять з половиною можна привезти цей автомобіль в Україну без ремонту. Якщо ж ви захочете для себе придбати такий автомобіль, і він, е, має бути гібридним, в комплектації, наприклад, ес ел, тобто можна придбати в середньому по аукціону біля шести з половиною тисяч доларів, тоді біля п'ятнадцяти можна привезти в Україну без ремонту. Це буде два і п'ять гібридний автомобіль. Коли ж ми говоримо про Комплектацію Titanium, а тобто самий максимум, вона буде торгуватись трішки дорожче, біля семи з половиною треба буде його ловити. Відповідно, біля сімнадцяти з половиною можна привезти в Україну без ремонту. Тобто таким збалансованим серединкою можна вважати один і п'ять комплектації сел, половити по аукціону його з середньому там біля п'яти, п'яти триста абсолютно реально, там до тринадцяти привезти без ремонту абсолютно реально, або на гібридній установці також комплектації сел усередину, тобто щоб у тебе було всі там датчики, там панорама, електрокришка, в тебе все буде, але не сама максимальна комплектація. Гібридна установка з п'ять-шість літрів витратою бензину можна половити там знову ж таки там біля шести з половиною, семи можна її реально взяти, там, тобто привезти там п'ятнадцять з половиною і ремонт і відновлення. Це вже окрема тема для розмови, я багато розповідаю про це на каналі, скільки коштують запчастини на автомобіль, що вони якраз і з'їдають левову частку в ремонті автомобіля, і скільки коштують роботи, фарбування, відновлення безпеки та таке інше. Ви можете переглянути це в попередніх відео в YouTube, там розказано, у нас на каналі це більш детально. Усереднено вам скажу так, що запчастини на сучасний технологічний автомобіль коштувати дві-три копійки не будуть, і п'ятдесят-сто доларів коштувати також не будуть. Як показує практика, в середньому від чотирьох з половиною до шести тисяч доларів при передньому ударі цього автомобіля може коштувати закупівля запчастин. В середньому може бути роботи там по рихтуванню там в районі там півтори-дві тисячі доларів. Також роботи по відновленню безпеки, якщо вона спрацювала або не спрацювала, нуль або відповідно там п'ятсот тисяч доларів, в залежності від того, скільки настріляло подушок, і в середньому там двісті доларів якраз е, деталі. Плюс потрібно, звичайно, це все пофарбувати, те, що ремонтувалося, можливо, пофарбувати те, що не, не ремонтувалося, але ви хочете мати більш симпатичніший автомобіль. І так, в середньому ми можемо розуміти, що в середньому може бути автомобіль з ремонтом біля восьми тисяч доларів, що досить таки реалістично. Але якщо в автомобіля буде, звичайно, більше пошкоджень, ніж ми бачимо того по фотографіям, набіжить трішечки більше, чим потрібно, ремонт може, звичайно, виходити і дорожче. Це буде індивідуально і буде залежати від того, які ви запчастини захочете закуповувати на свій автомобіль, оригінальні чи по заміннику, високої якості чи низької, можливо, там деякі запчастини підуть під ремонт, під пайку, там, а можливо, вони будуть закуплені всі абсолютно нові. Від цього буде дуже багато чого залежати. Але в середньому на гарний ремонт можна плюс-мінус так орієнтуватися, але завжди є нюанси.
Коли ми говоримо трішечки про свіжіший Ford Escape, наприклад, двадцять другого року, тому що ми з вами розуміємо, що преміальний німець буде, наприклад, коштувати в рази дорожче, і навіть японець також. То Ford Escape ми можемо дозволити купити за одні ті самі гроші собі більш свіжіший автомобіль і в кращій комплектації. То, наприклад, комплектація ес і, в якій буде стандартний набір уже сучасних функцій з дистроніками, контролями смуг, автоближній, автодальній, навіть панорама, електрокришка може бути, буде коштувати на аукціоні близько шести тисяч доларів. Відповідно, біля чотирнадцяти з половиною можна привозити двадцять другого, двадцять третього року цей автомобіль в Україну без ремонту. Ну і ремонт плюс-мінус десь так само. А от гібридну версію комплектації плюс-мінус Cell Titanium можна ловити вже буде біля восьми-восьми з половиною тисяч доларів. Відповідно, біля вісімнадцяти з половиною, дев'ятнадцяти привозити без ремонту. Що я вважаю на такі комплектації, а також технологічність функції, функціонал всього автомобіля, це досить вигідно і доступно. Ну, ось так попробував вас прицінити також по цьому автомобілю. Тому, якщо у вас залишились запитання, або ви хочете замовити для себе автомобіль, і без різниці, чи ви проживаєте в місті Києві, чи будь-якому іншому місті, Харків, Дніпро, Одеса, Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, без різниці. Люди замовляють з усіх міст автомобілі з нами. Ви можете телефонувати до нас, ми все можемо оформити через договір, починаємо працювати і зробимо вам все абсолютно під ключ за гарантією якості. Тому до нових зустрічей, підтримайте канал лайками. Всім пока!